Добре. Поїхали, каже. Ну, їдем. Далеко поїдем. Я між вами двома стрибаю з стріму на стрім. <laughs> Я так і зрозумів. Я вчора просто зайшов, дивився статистику. Якщо не рахувати мене, бо я теж стрім з телефону запускаю, то третій будеш. Привіт, Роджер. То моїх годин так мало, та й так, слухай, в топі фактично. Де моя приціла? Треба було б цьому хлопцю насипати, щоб не розслаблявся. Не попав, окей. Сам собі подарунки зробиш? В смислі сам собі? А, ні, не роблю сам собі. Просто слідкую, що в мене все добре йде. З телефону. Ні, так, а при чому тут подарунок? <clears throat> Я ж не роблю подарунки за це і за перегляди.
Ціль накрито.
ЛПХ від'їхала, але... Ой, добре, я ідеально ще зараз вистрілив. Якщо він буде його все пробивати, тисяча, ідеально. Привіт, Коля. Велика різниця між мною і перше місце. Блін, я не пам'ятаю. Бабка, зайди в телеграмчик, подивись, там є всі дані. Якщо тобі не тяжко. Спасибо, кіська. Бо я не пам'ятаю так чесно. Ну, перше місце ми не рахуємо, там Коля в нас в топі і морковка, мабуть. Там у них по сімдесят годин чи що за місяць. За двадцять вісім днів там статистику видає TikTok.
Накрили.
Макс вчора метр двадцять тридцять три. Він сьогодні теж стрімив його. сімдесят дев'ять оф. В Колі сімдесят дев'ять, а в бабки я не пам'ятаю скільки. Та що там щось під п'ятдесят, мабуть. Я просто раз в місяць скидаю статистику. А, чисто людям цікаво буває подивитися. То я скидаю. <coughs> Спав різниця в часі. А. То я в, чисто в цей, чисто в Телеграм скидаю. Так що, захочеш, зайдеш, якось подивишся. Будеш мати бажання. О, Хевік, слухай, а що це він тут тусує посеред поля? А ну лови, братан. Ух ти ж, блін.
Файний постріл.
Це було боляче, слухай, така тичка. Ну, ще оглушечка пішла, нормально. Зрозумів, бабка. Та Максу цей, е, TikTok його блочив, е, скидав йому ці. В тебе, а, в тебе п'ятдесят шість, Коля. Ні, ну бо в мене, бо в мене на телефоні стрім запущений на всяк випадок, щоб я бачив, чи не зависло нічого ніде часом. Можна наліво пострілять, попробувати. Ніхто не світиться ніде. О, і сьомий, слухай.
Я його навряд чи проб'ю, але тичку можна йому гарно дати. Нормально. Трошки розімнем його. На Солтешка добив, на передній лінії грає. Нормально. До першого місця треба ікс два двадцять п'ять. <laughs> Нормально. Блін, зараз будуть роз... Він не пробив його в корму? Та ладно. Я би стрільнув по двом зараз. Якщо вдасться, отак. Чисто оглушить їх. О, глушечки пофармить. Нормально. Вже не догнать. <laughs> Ну, статистика ж за місяць збирається постійно різна. То таке діло. Я просто завтикав на початку місяця, та це вчора щось клацав статистику вночі, та й думаю, о, зайду гляну, що там робиться. Опа, це що таке тут за ПТ от стоїть? Опа. Опа, опа. Зараз в нього кину просто. По-любому кину. Його будуть зараз лупашить нормально. На, братан. Привіт, Роман. Містер Роман, привіт. Просьба велика, перетягни мене, будь ласка, на третій сервак зараз, Коля. Після бою. Напиши мені там в особисті, щоб я не завтикав. Привіт, Растік. Привіт, GeForce. І зараз знову в нього кину. Буде так стоять гарно три секунди. Якщо його раніше не розвалять. Він там гарно стоїть, танкує, гля. На ще тобі, хлопче. З Т М З Т Е, вітаю. Давно сів. Перший бій. GeForce, перший бій. Було б добре включити щось на екіпаж, щоб качався. Ну, будемо далі бити стерва, він тут жорстко стоїть, контролить наших. Будемо добивати його. Треба його звідси забирати. Добре. Знищено. Прекрасно. А далі можна буде вже і по СТшкам стріляти. Що скаже за джі ті екс двадцять п'ятдесят для ноута? Та я думаю, нормально буде. Ростік, дякую за тікточок. Тікток. Я думаю, нормально буде. У мене на ноуті був шістнадцять шістдесят Ti і на максимальних налаштуваннях спокійно грав. <gasps> Бляха, я дурак, як завжди, зажав кнопку прицілу. <clears throat> Ну, тим не менше, шість тисяч самарочки ми видали. Всіх вітаю. Тапаємо лайчики по екрану. Не соромимося. О, імба. А, блін, імба зайде в сейв, поки я зведусь. Може вдасться хоча б глушку йому якось там накинуть.
Не, не вдасться, походу. А може він вперед поїде рашне, ні? А ну давай отак. шістсот, блін, моє мало бути. Ну, ще чотириста нормально. Ти взяв дві позначки на два... А, ні, три не взяв. Ми тоді зупинились на дев'яноста відсотках. Ми до дев'яноста дійшли за годину, а далі ми вперлися в цих дев'яносто і все на тому. Якщо народ, хто хоче приєднатись до телеграмчика, я там ще буду пробувати челенджі робити на арті, скоріш за все. Побачимо, як то буде вдаватися. Може, майстра дадуть? О, майстер! З, з першого бою. Нормально. Танкіст ас. Добре є. Застосувати. Екіпаж прокачаємо трошки. І що я тут начверив? шість тисяч триста сімдесят три сумарки. І цього вистачило на майстра. дев'ятсот п'ятдесят вісім вільного досвіду. Ой, чистого досвіду. Отак ото.